Пытаемся сделать дорогу э, под доезд до своих участков. Э, Она на генплане есть, и все. А город разметить это отказывается вообще никак. Скажите, как это вообще решить?
Ви сказали героїв.
Вулиця Героїв Крут.
Так, далі.
Е, про- Проїжджа частина здає міськрада, здає в оренду.
Зробити? Кому?
Людям?
Проїжджу частину?
Да. Міськрада таке здає. Ви скажете, такого не може бути, але таке є. По факту таке є. І все.
Ну, я, я такого не чув. Я знаю, що було дорога Героїв Крут, вона потребує ремонту, та, що з Дубинської, якщо повертати, це так.
Да, але друга її частина потребує дороги, т- тому що ви її здаєте в оренду.
А кому в оренду здаємо? Ми, ми в оренду що здаємо?
Мешканцям, мешканцям, я вам фамілії зараз не можу сказати, але якщо вам дуже цікаво, я вам скажу.
Я перший раз чую, що дорога здається в оренду.
Державне комунальне підприємство «Луцьктепло», тобто громада міста, втратила свою частку в розмірі майже тридцяти дев'яти процентів акції, акцій цієї котельні. І на даний час підприємство уклало корупційний договір з цією західною теплоенергетичною групою на давальницьку сировину, по якому собівартість покупної теплової енергії значно вища за собівартість теплової енергії, яку виробляють малі котельні нерентабельні державного комунального підприємства «Луцьктепло».
Ви читайте, читайте, я знаю, що написати. Котельню цю на Карбишева, її продавали вже і передавали, я не пам'ятаю вже скільки років тому. Це, по-моєму, ще навіть не Шиба Богдан Павлович був міським головою, це раз. То треба було їм тоді задавати питання, як вони її давали, як вони її передавали. А те, що на сьогоднішній день котельня це не належить уже міській територіальній громаді, якраз тоді там було і закладено.
До дві тисячі одинадцятого року тридцять дев'ять процентів цієї котельні належали міській громаді, тобто державному комунальному підприємству.
Є тридцять дев'ять.
На сьогодні
Вони належать по сьогоднішній день, тільки того підприємства давно вже немає. Там все зроблено, ви знаєте як.
я не знаю як. І чи міська влада хоча б клопоталася, щоб повернути в фінансовому еквіваленті оцю нашу частку? Сьогодні він розказує, що є тридцять дев'ять процентів, як було, так і є за Луцькою, за державним комунальним підприємством «Луцьктепло». Це неправда. В нас є рішення апеляційного суду, де, на жаль, «Луцьктепло» втратило свою частку, так як не з'явилося на суд. Ніби й подавало апеляцію, і не опротестувало, і не підтримувало, не підтримало свою цю вимогу. І через те сьогодні на «Луцьктепло» мільйонні борги, бо в нас такий договір корупційний з західноєвропейською енергетичною групою, де кошти мільйонні осідають, на жаль, в приватних руках, а «Луцьктепло» має тільки мільйонні борги.
На сьогоднішній день залишилося тридцять дев'ять відсотків, які залишилися.
І, і, і все на тому всьому.
Це неправда. Через те, що сьогодні...
Це правда, це правда.
Ну, добре, пояснимо. Чи вважаєте себе відповідальним за той економічний стан державного комунального підприємства «Луцьктепло», який є на сьогоднішній день, враховуючи те, що ви призначали Киричука Олександра Олексійовича на посаду директора і Казачик Тетяну Віталіївну на посаду фінансового директора?
По попередньому питанню я просив би так надзвичайно уважно все ж таки до нього поставитись і ще обміркувати, тому що матеріали вже знаходяться в Генеральній прокуратурі по цьому Луцьктеплу. Я думаю, що громаді міста не буде, не, не, як кажуть, і не, не цікаво, і всі переживають за те, щоб наші основні комунальні підприємства, які виробляють послуги для населення, мається на увазі Луцькводоканал, Луцьктепло, не перейшли у приватні руки. Тому що ще громада має можливість впливати через тих, ну, якщо можна назвати, депутатів, тому що рішення, які приймаються по тарифах, Луцьк завжди випереджає всіх в Україні. Таке враження, що тут живуть найбагатші люди в Україні.
Коли я прийшов вже міським головою, то все до мене було вже продано. Да. А тепер повертати назад треба, так як пані Слюсар зараз мене звинувачує за п'ятнадцятирічне рішення минулого.
У вашому звіті написано, крім цього, було продано десять об'єктів міської комунальності вла... міської комунальної власності на суму, яка перевищила два з половиною мільйони.
Так.
Ну, ви казали, нічого не продавали.
Я не сказав це, я сказав, що не було зроблено жодного кроку до приватизації підприємств комунальної власності.
То які, яких інші при- приватизували?
Продавалися.
У тринадцятому році відкрився торговий центр «Буратіно», в якому знаходиться Карабас-Барабас, і броварня. Там двісті сімдесят посадочних місць. Вже і коли воно відкрилося, наше життя, це будинки двадцять три двадцять п'ять по вулиці Мельниченка, перетворилось це в пекло. Тому що в такі дні всі працюється заклад до двадцять четвертої, п'ятниці, суботи до третьої. Це напроти через дорогу нашого будинку. Людям на роботу ходити, і діти просипаються. Цілий рік ми зверталися, Микола Ярославович, до вас конкретно, всі інстанції, і скрізь і получали брехливі відповіді, що рівень шуму, соответствує і так далі, в нормі. Міліція теж саме <laughs> зверталася, кришує капітана, там такі відповіді дають. Коли ми домоглися, замірили рівень шуму, <laughs> рівень шуму зашкалює. Рівень шуму, як це замірювали біля входу в торговий центр, ну не біля Карабаса. Мені хочеться, щоб Микола Ярославович, всім, всім, всі ми знаєте, це як велося будівництво з порушенням. Закони для вас і для нас одинакові, вважаю, що як міський голова ви повинні бути взірцем. Ми вас вибрали для того, щоб ви вирішили проблеми людей, а, а не вирішили свої конкретно. Це бізнес вашого сина, Козюри, депутата, хто будував.
Я розумію, що передвиборча кампанія продовжується і Обладнані ваші квартири засобами відео, аудіо і так далі, можна тільки позавидувати.
Ви мене вибачте, це не піар, не треба, Микола Ярославович, не треба піар переводитися.
Ось, це раз. Я нічого не хочу. Ну, дозвольте мені відповісти, будь ласка. Я не, не збираюся більше на цю тему більше щось говорити. Я казав минулого разу, казав вам на виконкомі, ще сьогодні ще раз скажу. Так, мій син має відношення до цього, він здає в оренду це приміщення, все.
Чи можна впорядкувати роботу розважальних центрів в місті Луцьку, зважаючи на те, що йде війна? І як реагувати нам на ваші заяви, от, на ваші ужимки і на ваших колег, коли, наприклад, президент оголошує траурні дні, жалобні дні, а там нічого собі чорненькі якісь там е, ленточки повісять і до трьох годин гуляють і п'ють. І Карабас, і Барабас, і всі абсолютно в Луцьку. Ну слухайте, ну прийміть якесь рішення все-таки.
Однією із фірм, якою, які є власником Єремєєв, орендує в Луцьку понад десять гектарів землі по вулиці Єршова. Е, наскільки я знаю, він не сплачує тої повної оренди, які сплачують всі остальні орендатори. Мені б хотілося, і, мабуть, всім хотілося остальним знати, де кошти, які сплачують всі, які сплачують вони. Або вони не сплачують, а може в них інші якісь розклади по дружбі.
Вже всі закази виконані, ще, ще один. Те, що стосується е, земельної ділянки на вулиці Єршова, давайте ми домовимося, щоб не ходило всяких різних моментів. Опублікуйте, будь ласка. Є Сергій Олександрович? Сергій Олександрович, де ви? Будь ласка, опублікуйте всі, е, Укрнафта, Єршова, всі, хто, які мають земельні ділянки, хто що платить.
Скільки ця книжка коштує? Далі в мене питання, відповіді немає, я зрозумів. Ну, або потім мені в письмовому віді ви дасте, я просто для себе, мені цікаво.
Ні, відповідь є, може. Ні, я її дам зараз, мені трошки війна.
Друге питання. Чому люди, яким ми платимо податки, знаходяться тут в залі, а не працюють чиновниками там, де вони мають зараз працювати? Тут написано звіт міського голови. Ну а чому ці люди, всі чиновники, які з міської ради, я тут бачу, СНАПа, ну, не знаю, признайтесь самі, що я всіх не знаю, чому вони тут. Що що? Ну, можливо, Кобіцький, я його не знаю, але його залишимо, нема питань. Ну, але чого всі тут получають податки, зараз, ну, получають зарплату, а не працюють на державу?
Сюди, сюди, якщо вам додайте ж відповідь дати, так, якщо ви задасте мені по третьому ЖЕКу, по якомусь там приміщенню, по якомусь будинку, то є керівник ЖЕКу, який має дати на це відповідь.
Мене це цікавить. Е, да, будь ласка.
Очевидно, почалася вже виборча кампанія. Чи не хочеться вам Гідно відповісти вашим ворогам чи недругам, скажімо так, і знову поборотися за виконання обов'язків міського голови.
Ну, Василь Васильович, я дякую, ви так задали. Я розумію, що ви творча особистість. Немає в мене ворогів. Є просто люди, які не згідні з чимось. І е, якщо ми що сьогодні в нинішній ситуації, коли країна е, знаходиться в стані війни, будемо один з одним гризтися, а цього тільки чекає Путін і його команда, йому не треба буде, напевно, пару градів використати для того, щоб ми між собою перегризлися і пересварилися, або перегризлися, кажуть, як павуки в банці. Але є люди, які е, з чимось не згідні, це нормально, це добре, це підштовхує до хорошої роботи. І е, відповідаючи на ваше питання, так, я буду балотуватися на посаду міського голови.